Калові маси у сні. Психологічно це вивільнення ментальних, емоційних та поведінкових токсинів, вказує на завершення якогось етапу, перетравлення досвіду. Якщо процес у сні проходить легко, це гарний знак, ти готова відпустити старе і рухатися далі. Якщо є проблеми з випорожненням, немає туалету, брудно, незручно чи ще якісь інші проблеми, це сигнал, що в реальному житті є застій, внутрішній опір, неможливість відпустити непотрібне. Може бути й сором або страх виразити себе щиро. Або є певні труднощі з відчуттям безпеки та внутрішньої опори, присутній надмірний контроль чи перфекціонізм, коли людина не знаходить, не бачить, не відчуває або просто не має безпечного і спокійного простору навіть всередині себе, для того, щоб розслабитися і відпустити зайве, тому все своє носить в собі, тим самим наносячи собі шкоду. Також дуже часто після таких снів бувають активні процеси вивільнення калових мас в реальному житті, тобто людина починає ходити в туалет трохи більше, ніж зазвичай. Це, звісно, зв'язано не тільки з процесами метаболізму, але буває й таке, що фізіологічно немає передумов таких активних процесів в організмі, не так багато прийомів їжі, як звільнення від зайвого. Звісно, тут також є свої ознаки. Коли все в нормі, без закрепів чи діарей, то все проходить достатньо легко. Якщо є перекоси, це також сигнали психіки про певні внутрішні процеси. Закрепи говорять про внутрішній опір та важкість відпустити старе. Часто діарея може бути ніби без причини. Це говорить про активні стрімкі внутрішні процеси очистки, коли людина не встигає все як слід переварити чи усвідомити.